Сорочки на довгий рукав. Only Sons, розмір L. Класична з карманчиком. Selected Home. Розмір M. Only Sons. Розмір по бірці М. Jack Jones L. A D P T від Jack Jones сорочка. Selected Home L. п'ятдесят євро по бірці. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік колекції. Only Sons L. Selected Home L. Only Sons L. Джинсова сорочка Jack Jones L. Selected Home L. Jack Jones дуже класна сорочка. Приємна на дотик. Anti-Wrinkle, Activewear, Be-Stretch. Дуже класна модель. Only Sons L. A D P T розмір М, Jack Jones L.